Про важливість занять з йоги для здоров'я знають всі, але не кожного це мотивує долучитись до тренувань. Брак часу та банальні лінощі часто стають на заваді. А що ви скажете про базові асани, які ви зможете виконувати вдома щодня і неодмінно побачити результат? Сьогодні викладач з йоги розкриває секрети. Заняття йогою покращують рівновагу, координацію та відчуття балансу, адже передбачають виконання контрольованих рухів, концентрацію уваги та статичні позиції. Зокрема, йога може бути корисна для людей літнього віку, щоб зберегти рухливість. Вправи, вони ж асани, невиснажливі, тож тренуватись зможе кожен. Заняття йогою дозволяє збільшити кількість внутрішньої енергії, покращити настрій, сон, рівновагу. Також йога допомагає підтримувати тонус м'язів та координацію рухів, зменшує болі у хребті, коли ви ведете сидячий спосіб життя, а також знижує напругу і головні болі. Плюсів дійсно багато. Та чи можливо розпочати систематичні заняття вдома самостійно? Світлана викладає йогу вже 5 років і запевняє, поринути у світ йоги може кожен.
Особисто для мене це було відновлення мого самопочуття організму після аварії. Мені потрібна була реабілітація, тому я пішла на класи йоги. І поступово, коли я відновилась, я зрозуміла, що можу ділитись своїми знаннями, і почала викладати. Мені подобається все. Це вправи, це дихання, це вміння володіти своїм тілом, це те почуття після практики, яке в тебе психологічне. Ти зможеш перезапуститись, розслабитись.
Основу фізичних вправ в йозі складають асани – спеціальні положення тіла. Є така легенда. Бог Шива відкрив і дав людині пози тіла, призначені для збереження здоров'я і досягнення вищого рівня свідомості. Таких поз асан, тільки уявіть, 8 мільйонів 400 тисяч. З них лише менше сотні використовуються йогами в даний час, і тільки 2-3 десятка з них вважаються найбільш важливими і достатніми для гарантії повноцінного здоров'я на все життя.
Сьогодні я приготувала комплекс вправ, які виконувати легко І це можна виконувати кожен день. При цьому повтори можемо збільшувати кількість повторів. І ви зможете пропрацювати своє тіло від маківки голови до кінчиків пальчиків. Якщо ви вирішили займатися вдома, вправи треба виконувати щодня. При виконанні вправ ми повинні виходити з зони комфорту, але не до відчуття болю. І будете задоволені своїми відчуттями в своїх м'язах, суставах, хребті і сідничках.
Тож не будемо гаяти часу і почнемо виконувати вправи.
Кожна практика починається з внутрішнього налаштування. Тому сідаємо на килимок, заплющуємо очі, ножки збираємо по-турецьки, розслабляємо ручки і дихаємо. Потім робимо вдох, дивимось нагору, витягуємо руки вверх і тянемось. З видохом переплітаємо пальці і ложимо на потилицю. Зводимо локті і під вагою рук розслаблюємо і розтягуємо задню поверхню шиї. Робимо вдох, підіймаємо нагору руки, переплітаємо пальці і кладемо на потилицю. Потім з видохом локті направляємо вперед і м'яко розслабляємо шию. Не давимо на потилицю, а даємо під вагою рук розслабитись і розтягнути задні поверхності шиї. Вдох, витягуємо руки наверх, переплітаємо пальці і, скругляючись у лопатках, тянемося вперед, м'яко опускаючи руки до рівня грудей. Знову вдох, руки підіймаємо нагору, зводячи лопатки, з видохом витягуємося вперед, скругляючи лопатки і підтягує живіт до себе. Скругляємо сідниці, хребет, тянемо його догори, підборіддя тянемо до грудей. Знову вдох, прогибаємося, дивимося вперед, з видохом скругляємося, тянемось нагору. Потім переходимо в позу немовляти, тянемо сідниці до п'яточок, витягуємо м'язи спини, повільно переходимо на півпланку. Зажимаємо сіднички, зводимо лопатки, животик підтягуємо до себе. Сідаємо на килимок, ноги виводимо вперед, пальчики тянемо ніг на себе і поступово тягнемо сіднички, підколінні сухожилля, тянемо поперек, тянемо задню поверхню стегон і розслабляємось. Поступово підіймаємося. Дякую за цю практику.
Тож всім здоров'я і мотивації! До зустрічі!